Юрист Михайлова Світлана. Надійність та досвід у кожній справі.
Нардепи Скороход, Тищенка, Мазарушу, Яценка запропонували Верховній Раді внести зміни до статті тридцять дев'ять Закону України про військовий обов'язок і дозволити приймати на військову службу осіб з інвалідністю третьої групи нарівні з засудженими за тяжкі злочини. Вони вважають, що це дозволить збільшити мобілізаційний ресурс та дасть можливість належним чином забезпечити інвалідами третьої групи обороноздатність України. Та ще в тексті змін ви зазначили такий пункт, який взагалі виконати неможливо. Залишайтеся з нами, далі буде ой як цікаво. І так, мова йде про законопроект чотирнадцять двісті тридцять дев'ять від двадцять сьомого листопада двадцять п'ятого року. Для наочності я буду використовувати порівняльну таблицю до цього законопроекту. Зліва написано те, що є зараз в законі, а справа те, що планують змінити. Читаємо, друзі, з вами зліва, а потім я буду пояснювати кожне поняття в даному законі і до чого ви це зрозумієте. На військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період можуть бути призвані засуджені особи, які звільнені від відбування покарання з випробуванням, крім тих, які засуджені за вчинення злочинів, переліки яких ви зараз бачите на екрані. Тут якраз чітко в даному, е, законі передбачено, що якщо людина, яка засуджена і при цьому звільнена від відбування покарання, може бути, а може і не бути призваною на військову службу під час мобілізації. Друзі, читаємо справа зміни, які пропонуються, і порівнюємо їх. На військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період призиваються особи, засуджені або обвинувачені, крім осіб, засуджених або обвинувачених за вчинення злочинів, передбачених статтями, перелік яких ви бачите на екрані, а також осіб, які є особами з інвалідністю першої або другої групи, чи особами, тут увага, непридатними до військової служби, що підтверджується висновком медико-соціальної експертної комісії, яка між тим, друзі, ми знаємо з вами, рік, як вже взагалі ліквідована. Далі я ще повернуся до цього. І тут звертаю вашу увагу на те, що депутати замість альтернативного можуть бути призвані, міняють вже на констатацію факту призиваються. І крапка. Тепер розберемо, хто ж за новими правилами взагалі має бути призваний, чи особи, які мають засудженість або ж, е, обвинувачені, або ж мають інвалідність, або не мають інвалідність. Давайте розбиратися. Призиваються засуджені обвинувачені, де засудженою є людина, яка була притягнута до кримінальної відповідальності, незалежно від того, яка в неї судимость, погашена чи ні. Засуджені можуть бути як такі, що на даний час відбувають покарання в'язниці, є такі, що звільнені від покарання, а є такі, що мають взагалі покарання у вигляді штрафу або виправних робіт. І ми бачимо, що коло осіб, які призиваються на даний час депутатами, може бути збільшено в десятки сотні разів за рахунок прибирання словосполучення, які звільнені від відбування покарання з випробуванням. І це, друзі, перше. Друге.
З'явився ще один суб'єкт, обвинувачений, який так само може бути під арештом у СІЗО або вдома. І питання його призову на військову службу – це ще теж питання. Наприклад, якщо це буде заважати здійсненню правосуддя, то його навряд зможуть призвати. У новій редакції, якщо засуджений і обвинувачений має третю групу інвалідності, то він, на відміну від інваліда третьої групи, який не був засуджений і обвинувачений, призивається на військову службу. І тут вже вбачається дискримінація, оскільки погашена судимість означає припинення всіх наслідків засудження, і врахування цього в майбутньому є взагалі неприпустимим. І це ми ще з вами не згадали спеціальний закон про мобілізацію, який взагалі не дозволяє мобілізувати осіб з інвалідністю будь-якої групи та нівелює, зводить взагалі на нівець всі намагання нардепів в даному випадку. І нарешті дійшли до вішенки на торті – МСЕК. Медико-соціальна експертна комісія, яка вже рік як ліквідована. Серйозно, панове депутати. Але і це ще не все. Друзі, депутати вирішили, що від ліквідованої МСЕК ще треба отримати висновок про придатність до військової служби. І прописали, що не призиваються засуджені або обвинувачені, які є непридатними до військової служби, що підтверджується цілим висновком медико-соціальної експертної комісії. Друзі, всім і так відомо, що окрім, ну, мабуть, окрім вказаних вище депутатів, що визначення ступеню придатності до військової служби займається виключно військова лікарська комісія, і це її виключна справа. Друзі, особисто я вважаю, що такі ляпи в нормотворчості ну просто недопустимі. Продовжувати казати про те, що це якось стосуватися буде осіб взагалі всіх з інвалідністю третьої групи, то ні, друзі. Тут конкретно було вказано про те, що серед засуджених і обвинувачених можуть бути призвані ті, які навіть мають третю групу інвалідності. Все, що стосується іншої категорії осіб з інвалідністю, тобто ті, які не були засуджені, не були обвинувачені, їх цей законопроект взагалі не стосується. Але, друзі, ми знаємо, що якщо у нас є загальний закон, да, загальна норма законодавства, а є у нас спеціальна норма законодавства, то якщо вони не відповідають один одному, то має бути застосована спеціальна норма. Так от, друзі, в даному випадку, навіть якщо цей законопроект теоретично допустити, що буде прийнятий в такому вигляді, на що я, ну, все ж таки сподіваюся на розумність, є там науково-експертна комісія в Верховній Раді, яка все ж таки дасть висновок свій правовий на рахунок цього законопроекту. Так от, навіть якщо допустимо, що навіть якщо приймуть в такій редакції, то треба буде застосовувати спеціальний закон до всіх, навіть тих, які е, мають третю групу інвалідності, засуджені або обвинувачені. Тому що у нас є норма закону, як Закон України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію. І там чітко передбачено, що не призиваються на військову службу особи, які мають інвалідність, без зазначення будь-якої групи інвалідності. Друзі, якщо вам було цікаво дане відео, воно для вас було корисним, будь ласка, поставте нам лайк, поділіться цим відео з вашими друзями в соціальних мережах. Це дасть нам можливість розвивати наш молодий юридичний канал.